Підтягнули, розслабили. Підтягнули, розслабили. Працюємо з м'язами тазового дна. Підтягнули і розслабили. Підтягнули, затримали на п'ять, чотири, три, два, один. Розслабили. Підтягнули наполовину на п'ятдесят відсотків, тримаємо п'ять, чотири, три, два, один. Розслабили. Підтягнули на п'ятдесят відсотків на половинку, дотягнули до ста відсотків, розслабили. Підтягнули трошки до кінця, розслабили. Підтягнули наполовину, до кінця, розслабили. Підтягнули, розслабили, підтягнули, розслабили, підтягнули, розслабили, підтягнули до кінця, затримали на десять, дев'ять, вісім, дихаємо при цьому сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один, розслабили. Нова палетка просто розкіш, подивіться. Так, давно про неї мріяла. Все.